Це Том. Він контролює вечірнє вправляння, да, Том? Каже, я все бдю. Вправляємося вечором, бризга дощик. Наші поросятори підросли трохи. Ще трохи і переведемо їх на фінішний корм. Хочу трохи так зробити огляд по господарству. Ці у нас теж маленькі поросята підросли. Я вже там казав, що трохи свиноматки їх підрегулювали. Цієї було п'ятнадцять, осталось дев'ять, а в тої було, в цієї було шістнадцять, осталось дев'ять. Ну, таке буває. Це в них третій опорос, що в тої, що в тої. Якось так. Вроді би і не гарно, ну а що ти, що ти зробиш? Як вони розпорядились так. А цих ми підождемо, поки, поки вага, чи той, ціна за живу вагу буде по сорок гривень і будемо здавати. Ну вони вже такі нормальні, а там є такі екземпляри взагалі гарні. Це їм по п'ять з половиною, по-моєму, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, коли в них день народження. Синок, ти не пам'ятаєш? Ну, приблизно п'ять з половиною, десь, десь так. Це може кидав. Надо буде цих свиноматок, наверное, відправлю на м'ясо, а з молодих виберу. Цю точно відправлю, а ту ж над тою ще подумаю. Над цею подумаю ще. А ту меншу точно відправлю на м'ясо.
Ти додав їм води? Де? Ні, так да чи ні? Ти засняв вже? Знімаєш? Так. Молодець. А цих грязнюків ми будемо, ну ще може я знаю, там, ну, десь на протязі тижня вони поїдуть уже на літній ла- табір. Там приваримо, приваримо підставку для бочки, підключимо бочку і поїдуть вони туди. Зараз я покажу, де вони будуть. Там осталось, ну, як роботи ненадовго. Треба визвати Романа Івановича, хай доробить там півчасика потратить чи півгодинки. І... А зараз ми поїдемо, а зараз ми поїдемо їсти пельмені. І будуть вони, ті маленькі грязнулі, будуть отут. Тут все готово, кром, кроме кормушки, поїлки. А так уже все, все жде їх. Чекає. Чекає. Все чекає на них. Може, вони хоч тут не будуть такі грязні, як там. Ці чистенькі зараз такі аж блистять. А воно, що вже вечеріє, то не видно, а так вони. Їм місця вистачає, то вони хороші, підросли, повитягалися. Їм тут краще. В сараї ще жарко, а на літньому вже повітря вже прохолодніше, їм хорошо, вони собі гуляють. А в сараї жарко, і вони лежать. І їсти не встають. Ні. Не дуже їм комфортно літом. Не, не допомагає і вентиляція. Вони свині вже здорові, дають багато тепла. Що я ще хотів розказати, ти не помниш? Взяв лампочку, треба в сараї закрутити, бо щось тускло мене видно. Ніяк відео знімати.
Тихо, тихо. Так. Баба.
Бабах! Що?
Бройлер самі.
Що там, як вони це почувають? Це відео для моєї тещі. Вона просила показати, як себе почувають бройлери. Скоро буде з них м'ясо вже. Засиплю їм корм, а я насипав їм в три, в три години дня. Досиплю, щоб до ранку хватило. Синок знімає, а там жук сидить. Каже, ух ти який серйозний жук-олень. Коти граються жучком. Жук-олень. Шука сражається з ним. Де він його нажав, і опять він десь влетів.